Усім привітик, мене звати Віка, і сьогодні я знімаю розпаковку на своєму каналі. Зразу приступимо до діла. У мене сьогодні розпаковка буде з сайту notino. Не знаю, хтось каже, що це зараз краще, ніж makeup.ua, і дійсно я бачу тенденцію, що на notino є дешевші ціни, ніж на makeup.ua, тому останнім часом замовляю з notino. Отож, цього разу в мене прийшла бомбічна ідея в голову. Сенс сьогоднішньої розпаковки в тому, що я замовила багато схожих позицій, наприклад, багато туш. 3 чи 4 з них це зовсім дешеві туші і одна дорога туш для порівняння. Відповідно, там є звичайні туші і плюс водостійкі туші. Також там є підводки, багато інших товарів, які є дешеві. Сьогодні просто бум по дешевих товарах. Вся посилка мені обійшлась в районі 2000 гривень, там 1980, якось так 1970, без доставки. Єдине, що мені не сподобалось notino, те, що там пише, наприклад, безкоштовна доставка, так, оформляю замовлення і мені пише, що доставка 90 гривень. Ну, ладно, можливо, це я щось не зрозуміла, і якісь товари входять безкоштовно в доставку, в якісь ні. Тому не знаю, чи це проблема, ну, напевно, моя, тому що я за доставку платила 90 гривень. Ну, не сенс. З notino, виходить, доставка йде з Чехії, наскільки я зрозуміла, але приходить вона доволі швидко, без всяких запізнень, як з інших сайтів, які йдуть за кордону. Тобто зараз проблем там з логістикою немає, і це класно. Ви можете помітити, що я не зовсім нафарбована, якраз таки туш і підводку я не наносила, якраз таки для того, щоб перевірити сьогоднішні деякі товари. Ось така доволі велика посилка прийшла, хоча я не розумію, там великих товарів, здається, не мало бути. Ці маленькі, але мені запакували це у велику коробку, і фактична вага тут кілограм. В розпаковці я бачу багато-багато пакетів. Певно, для того, щоб ніякий товар не був пошкоджений. О, я так багато косметики вже давно не замовляла, тому що останнім часом замовляю дорогу косметику, а дешево перестала замовляти. Відповідно, коли ти замовляєш дорогу косметику, там є <laughs> три позиції, тобі відсилають таку маленьку коробочку, і тобі здається, що ти зовсім маленьке замовлення зробила. А тут я замовила всього лише на 2000 гривень, і мені прийшло багато товарів. Сьогодні дешево і сердито. Спочатку подивимося на туші. Якісь замовлення мені прийшли ось в таких пакетиках відкритих. Кі-кі-кі. Якщо витягнути всі пакети, виявиться, що тут є ось стільки товарів. Ну і для чого ці панти з великою коробкою? Почнемо все ж таки з огляду тушів. І я підрахую, скільки тут є, тому що я навіть не пам'ятаю, скільки я їх замовляла. Раз, два, три. Бачу, в мене є три туші, і тут в наборі має бути ще одна. Зараз поясню весь прикол. Це isadora, вона дорога, я ніколи не пробувала isadora, але чула, що класний бренд. І плюс вона водостійка. Ще одна дешева туш, тут є ось така Нобеа, я не знаю. Вона так само Була зі скидкою, там за 100 гривень, також водостійка, тому я їх порівняю. Далі Eveline є, вона була дешевою, здається, навіть найдешевша в чеку, це 70 гривень. І цей набір замовила за 190 гривень, і тут класна, класна ідея Notino того, що коли я додавала в корзину цей набір, він був там за шаленою скидкою за 190 гривень, знову ж таки скажу. А потім на другий день я заходжу, і набір вже коштував 1600 гривень, якось так. Я така: вау, я зекономила. Цей бренд я раніше не чула нічого, якийсь UXI. Коли я гуглила, я ніякої інформації не знайшла. Та й загалом, здається, на сайті Notino нічого про цей бренд не було вказано. Але якщо він такий дорогий, напевно, він класний. Давайте зразу розпакуємо. Я розпакую цей товар, в мене виявиться, що тут є три товари. За 190 гривень три товари дуже класно. Brow гель, тобто гель для брів, і він, здається, відтінковий. У мене, наскільки я пам'ятаю, я замовляла відтінки Chocolate. Тут є маскара. Маскара, це правильно. <laughs> Natural Serum Mascara. Так само окремо вона коштувала, здається, 600, а в наборі за 190. Не знаю, що це така за скидка, але мені здається, вона трошки неправдива. І останнє айлайнер. Айлайнер це був, виходить, підводка. І це фломастер-підводка. Фломастер-підводка я взагалі не люблю. Туші у нас є три туші ось таких. І плюс туш з набору UXI. Чотири туші, які сьогодні, а можливо в Тіктоці, а можливо в YouTube Shorts я буду тестувати і показувати вам ці результати. Три з них дешеві, одна з них дорога. Будемо тестувати і думати, чи потрібно переплачувати. А, і плюс, чому я так багато туш замовила, тому що я дійшла до того моменту, коли у мене всі туші просто повністю закінчились, засохли, і тепер я маю 4 нових. Ну клас! Наступна підбірка це буде підводки. Раз я бачу підводку. Два я бачу підводку. Можливо, три я бачу підводку. Тики-тики, тики, тики, тики. Ще одна підводка, як я кажу, з набору UXI за 190 гривень, сумарно за три товари. Клас. Значить, в мене є 4 туші, 4 підводки, так само будемо тестувати. От підводка це є Essence, коштувала 90 гривень. Catrice я замовляла за 130 гривень, але зараз, здається, на сайті вона коштує 160 гривень. А, і вона водостійка. Третя підводка це є Rimmel, 80 гривень, щось такого. І ця з набору, не розумієте, для чого для підводки робити такий великий відділ, поясніть мені. Don't understand. Це підводка фломастер, яка мені не подобається. Я не люблю такі підводки фломастер. Перший у мене попався під руку Essence. Пім. Підводка малює доволі гострі лінії, тобто гострого ефекту можна добитися, і я бачу, що моментально просто висихає. Наступний Catrice. Catrice, до речі, тут водостійка має бути, по ідеї. О, тут вже набагато кращий. Чух. Ви поняли, він набагато чорніший, такий насичено чорний. Ну і третє це Rimmel, найдешевше, здається.
Ну, ось так. Rimmel я провела найважчу лінію, вона навіть до кінця в мене не дотягнула по кольору, тому я, ось бачите, там намазюкала більше. Явно видно, що Catrice просто фаворит. Але давайте ще затестуємо від цього бренду UXI. Це, виходить, буде фломастер. Фломастер я, чесно кажучи, ненавиджу і не люблю ним користуватися, але ладно, вже оскільки поклала нам його в набір. Ну, ось бачите, це просто, ну, неможливо добитись якогось гострого кінчику. Якщо і можливо, це дуже важко. Тому я і не люблю ці фломастери. Оскільки ми проводимо краш-тест, так, давайте я спробую наслюнявити руку і потерти. Офігеть, просто! Дивіться, від Catrice взагалі не стерлося, а всі інші розтерлися. Хоча я трошки почекала, якби часу. Я замовила ще від цього бренду UXI. А це, виходить, блиск Plumper. Plumping Lip Gloss, відтінок Perfect Peach. Не знаю, були класні відтінки, і загалом мені здалося, що мені це потрібно, тому я замовила. Наступне, що в мене є, я замовила гель для брів. Тут я в цій розпаковці ще хочу познайомитись з такою дешевою косметикою. Називається Mua Makeup Academy. Товари цього бренду були дійсно дешеві, одні з найдешевших на Notino, тому вирішила познайомитися. Оці прозорі безвідтінкові гель для брові я обожнюю. Я люблю, коли мої брови так напрямлені вгору. І знову ж таки з бренду UXI, з цього набору за 190 гривень. А у мене є, виходить, так само гель для брів, але він же відтінковий. До речі, ніколи не попадала на хороший відтінковий гель для брів. Завжди мені з відтінком щось не так. Він не співпадає з моєю помадкою, з олівчиком. Він не співпадає просто з відтінком моїх брів, і це виглядає якось ненатурально, тому не знаю, мені дуже важко попасти на класні, точніше, нереально. Я ніколи не попадала на відтінкові класні гелі для брів. Для бровей. Відтінок чоколада. Йдемо далі. Витягаю наступні три товари з посилки. Два товари — це є Mua, оцей Makeup Academy. Mua Makeup Academy. Це, виходить, рум'яна. Я замовила Dusky Rose. Вони коштували 80 гривень, і загалом я люблю оці рум'яна, не такі, що, виходить, сухі рум'яна. Я люблю такі кремові рум'яна. Якось їх легше тушувати, краще використовувати. Я їх можу використати на щічки, часом відтінок дати на губи, часом відтінок дати просто ось тут впадину, я не знаю, як це називається. Виглядає, наче я буду ним малювати картину, а не свої щічки. Mua Makeup Academy у мене є, виходить, не знаю, що це таке, Brow Define, що я замовила, Long Wear Brow Gel. Гель для брів. Він коштував там так само дуже дешево, щось Не хочу брехати, але здається 70 гривень. Але скрін обов'язково залишу десь ось тут. Ну і так само з розділу супер дешева позиція у моєму кошику, це була оце Нобеа чи Нобеа, я чесно, sorry за бренд, але я не знаю, як це вимовляється, але думаю, все ж таки Нобеа, якось так. Це є, виходить, олівець для брів. І так само була супер велика акція за 20 гривень, за 20 гривень. Для чого мені такі супер дешеві позиції? Що від них очікувати? Я нічого, власне, від них не очікую і замовила я тільки для того, щоб провірити. Тому не потрібно писати коментарі. Для чого тобі багато дешевих товарів, якщо ти можеш замовити один, але класний. Ой, дівчата, я вже це все проходила. Я замовляла так само дорогі позиції, я користуюсь, деякими не користуюсь. Ну тут не вгадаєш, чесно. Є супер дешеві позиції, але реально класні, ну вони мені впадають в душу. Тому так само вам не рекомендую там якось прискіпливо ставитися до дешевих товарів. Хочу це попробувати, тому не судіть строго. Ну і залишився у мене ще один тут товар. Це получається аромадифузор. Я останнім часом запала на аромадифузори, ставлю в кімнату, і кімната пахне. Я насолоджуюсь. Ох, запакувала мені вже. Виглядає, наче ритуал, але це не ритуал, це якийсь примавера. Мала бути нота кокосу, ванілі, 220 мл. Ох, ти що ти? Здається, коштувало 230-250 гривень, але за реально дуже велику бутилку. Ну, такий, знаєте, ненав'язливий аромат. Класно. Дівчатка мої любі. Пробуємо це тестувати. Я не професійний візажист і наношу так, як я відчуваю. Якраз таки можу провірити від Eveline супер дешеву туш. Зробимо краш-тест найдешевшої туші. Ну таке, знаєте, взагалі немає об'єму. Ну, блін, туш за 70 гривень, що я від неї хотіла. Це, якщо чесно, найгірша туш в моєму житті. Боже, це просто жах. Не знаю, як вам пояснити. Це найгірша туш в моєму житті без, ну, тобто без рофлу. Пояснюю чому. По-перше, ніякого об'єму туш не дала. По-друге, вона по всій довжині, ну, по довжині кожної війки залишає комочки. Ну, але це ніколи, просто ніколи не купуйте цю туш. Ну, оскільки ця туш дуже фігова, я на ліве око намалюю туш від UXI. Хоч би вона мене ще не розстроїла. Сама по собі ця позиція коштує 600 гривень, так що, надіюсь, вона хоч дає якийсь результат класний. Опа. Така тушечка, вона не має вже настільки пушистості, якраз класно для того, щоб промальовувати кутики. А тут вона така досить об'ємна.
I say disco, you say party, disco, disco, party, party.
О, ну це туш, це я розумію туш. Не знаю, чи ви помітили на камеру, але ну це зразу відчувається. По-перше, UXI, вона класно видовжила мої віки, так? Ну, <laughs> ефект на лице, мені здається. Надає об'єм. По-третє, вона більш чорна, якщо це можна сказати, тобто більш насичена по кольору. Кожну віку опрацювала гарно і розділила. Права туш. Ну, це ужас, якщо чесно. Я не знаю, як це можна продавати. Навіть якщо вона дешева. Навіщо таке випускати, я не знаю. Це просто треш.
Я цю туш просто можу зразу викинути, мені її не буде жалко. Мені жалко трохи, що я потратила на неї 70 гривень, тому що могла собі каву краще купити, але... Блін, плюс я понадіялася, що Eveline – це класний бренд. Eveline є дійсно деякі класні продукти, і вони не могли зробити настільки погану туш, але вони зробили її, вони зробили цю ужасну туш. Що ж, давайте я ще не відкривала, виходить, блиску для губ. Така сплющена форма. Взагалі на цьому блиску ж писало plumping. Я не дуже розбираюся, але plumping, здається, по суті означає збільшення, ні? І я чомусь подумала, що цей блиск має збільшувати губи. Я відчуваю печіння від цього блиску. До речі, пече навіть більше, ніж від цього Eveline, знаєте, блиску. Давайте я ще з вами посиджу, не знаю, там 5 хвилин і подивимося, можливо, ви помітите результат, чи губи збільшаться. Ну, я не думаю, що вони якось збільшаться сильно. Ладно, давайте так само від UXI, оскільки ми вже від UXI якраз таки розпакували всі продукти. Для брів розпакуємо. Приємна упаковка, такий приємний ніжний колір. Відтінок Chocolate. О, він яка класна щіточка, вона така маленька. Перший раз бачу таку. І дуже-дуже охайна я бачу. Получається, кожна ворсинка від цієї щіточки, вона, ну, дуже чітко знаходиться в місці, в якому вона має знаходитись. Тобто це не вжик, йоржик, а це дійсно чітка робота. Відтінок мені здався прям дуже темний, але давайте спробуємо. Не знаю, знову ж таки, не знаю, чи мені потрібно тут відтінковий гель для брів, оскільки я вже тут використала прозорий, але давайте спробуємо.
Do ba do ba do ba do ba do ba do.
Здається, я зачепила пушок, якого не мало бути над бровою, але маємо, що маємо. Значить, що я можу сказати? По відтінку, мені здається, я повністю вгадала Chocolate, хоч він, здається, темний в упаковці. Мені подобається, коли у відтінку коричневому є якийсь такий рижуватий відтінок, ну ви зрозумієте, напевно. В багатьох дешевих брендах це є присутнє, але відтінок ідеальний, як на мене. Я можу нанести навіть зараз на другу брову, не знаю, скажіть, чи ви бачите результат. Принаймні я не бачу цього кардинального результату, але в загальній картинці ви б мали помітити. Несу тепер ще на другу. Дуже-дуже класно прочісую кожну брівку, реально дуже щіточка класна. Ну, UXI мене сьогодні здивував, реально дуже класний бренд. А тепер перейдемо до результату. Здебільшого я скористалася брендом UXI, який мені, принаймні в моїй корзині, обійшовся дешево. Зараз, якщо подивитися на notino, він є дорогий. Тому я можу сказати, що мені повезло, по-перше, з цим брендом, тому що він виявився в моїй корзині за дешевою ціною, але він виявився дуже класний, дуже якісний. І тому, блін, я взагалі не жалію ні разу, що я його замовила. Рекомендую вам, якщо ви будете замовляти на notino, моніторити ціни, тому що якщо ви додаєте в корзину за дешевшою ціною, але на другий він день піднімається цей товар, ви все одно замовите за дешевою ціною, звісно, якщо товар є в наявності. Тому моніторте оцей товар UXI, дуже класний, дуже класний. По підводкам. Якраз таки UXI підводка мені не сподобалася, але Не думаю, що це просто через UXI, а загалом мені фломастери ніякі не подобаються. Просто не вмію ними я користуватися нормально. З цих трьох найкраще виявився Catrice, тому що він дає чіткий насичений колір. Він водостійкий, не знаю, можливо, комусь він дуже подобається. З цих двох, якщо вже брати, то краще від Essence, на 20 гривень дорожче, але класний. Ну і Rimmel, я думаю, йому так само можна поставити там четвірку тверду. Можна з ним справитись, якщо нанести в два шари. А щіточка нормальна, непогана, тому взагалі <laughs> не знаю, в мене, звісно, ніколи не було дорогої підводки, але й дешеві вони мені всі подобаються, всі заходять, особливо зараз від Catrice це взагалі знахідка, тому що вона така яскрава, водостійка і взагалі дешева, як на мене. Якщо ви знаєте якісь класні, дорогі, можливо, підводки або дешеві класні, звісно, напишіть в коментарях, я буду дуже чекати і хочу тестувати косметику. Найбільше розчарування поки що на даний момент це є туш від Eveline, інших ще не пробувала, тому не знаю, але ця туш це найгірша, не те, що з цього відео, в моєму житті вона найгірша. <laughs> Вона наноситься комочками, вона не видовжує, вона не дає об'єму, вона не робить нічого, вона тільки залишає ужасні комочки на віках. Перший раз з таким стикаюся, тому фуф. Товари протестую або в YouTube Shorts. Багато відео є на моєму TikTok каналі, тому, будь ласка, підпишіться, напишіть коментар, лайкніть це відео, пліз. До зустрічі або до наступного відео. З вами була Фрост.